Ой, нащо, нащо мене знімати?
Так, я пересяду такий клуби.
А ви знаєте, хто такий Сава Павлович, так?
Ну, може, не всі, звичайно.
Е, са, е, вся процедура вступу, переводу у нас робиться через приймальну комісію. Це людина, яка знає все, що треба вам. І вона вам розповість сьогодні про те, як буде виглядати процедура вступу в магістратуру, щоб ви знали. Щоб не бігали там, нікого там не перепитували вісімдесят разів.
Перепитувати теж можна і бігати, добре, але трошки медленно.
Як тут обійти, щоб не.
А.
Ну, все, тобто починаємо. Олег представив мене, я заступник відповідального секретаря приймальної комісії, і сьогодні у нас зустріч присвячена тому, щоб познайомитися, як можна поступити до магістратури. Тут, я так розумію, всі з мехмату, так? Так. Давайте подивимося, яка є різниця по вступі по спеціальностях. Будемо розділяти середня освіта математику, ну а інші спеціальності математика і статистика, і відповідно прикладна математика, до якої відноситься механіка, це інша категорія. Дві категорії, по-різному відбувається вступ. Кожен вступник в магістратуру має здати два іспити. Перший, всі здають ЗНО, це Є В І, Є В І, єдиний вступ, вступний іспит. Там є частина, яка іноземна мова, частина загальні фахові компетенції. Тобто оцей іспит всі ці спеціальності, тут все однаково, всі здають ЗНО. Другий іспит – це фаховий іспит, і тут є різниця. Є так званий Є Ф В В, тобто єдине фахове вступне випробування, це фах, який здається зовні, ЗНО. На нього треба разом з ЄВІ реєструватись. А друге, друга, інші спеціальності здають фаховий іспит у нас в університеті. Тобто фах є Є Ф В В, зовнішнє ЗНО, і фаховий іспит в університеті. Зразу, оскільки я розділив ці категорії, от в нас дають фаховий іспит математика, статистика і прикладна математика, з мехмату мається на увазі. Середня освіта математика здає Є Ф В В, єдине вступне фахове випробування.
Середня освіта і ще що?
Середня освіта математика.
Ага.
Я уточнив. Та то вся середня освіта здає, але я просто тут про, про мехмат говорю. Середня освіта математика здає Є Ф В В. Єдине фахове вступне випробування.
А що воно в собою включає?
Фах здається, я навіть маю всі списки, які здають. От середня освіта математика здають психологію і педагогіку.
Угу.
Ну, не знаю, а може тут нема таких, хто хоче поступати. Є тут такі, хто на середню освіту математику поступає? Ні? Ну, значить, тут, напевно, всі такі, що будуть здавати фаховий іспит в університеті, мабуть, так. Ну, але все рівно реєструватись на іспити треба, тому що ЄВІ здають всі. Отже, розпочалась реєстрація на ЄВІ Є Ф В В. Це буде тривати реєстрація з сьомого травня по двадцять дев'яте травня. З сьомого травня по двадцять дев'яте травня потрібно зареєструватись на ЄВІ і кому треба на Є Ф В В. Е, якщо зайдете, зайдете на сайт нашої сторіночки, ну, університетської, є вступна кампанія. Там є такий пункт вступній кампанії, меню реєстрація ЄВІ Є Ф В В. Там зайдете, подивитесь, там і наведено точки, де можна зареєструватись, там поштові скриньки і кімнати. Ну, як правило, на кожному факультеті є, в нас в деканаті теж проводиться реєстрація механіко-математичного на ЄВІ Є Ф В В. Тобто,
Не зрозумів, що можна в деканаті зареєструватися?
так?
А можна самому по- на сайті?
Ні, самому ні.
То тільки в деканаті.
Реєстрація на ЄВІ Є Ф В В самостійно студенти не роблять.
На Єві в деканаті, так?
Так, так. Тобто реєстрацію треба, ну, деканат тут працює, там, по-моєму, Балюля тим займається.
Хто займається?
Оля, Оля, Оля Баюля.
Ой, вона що, вона, їй треба, щоб вона кожен день ходила.
Ну, то значить буде. Реєстрація ще раз з сьомого травня по двадцять дев'яте травня.
Не, вона весь час там є.
Отже, реєструйтесь раз на ЄВІ, і що по Є Ф В В, ну, якщо вас цікавить. Дивіться, оскільки фахове вступне випробування вимагаються різні спеціальності, різні, то теж можете в додатку сьомому знайти. Наприклад, хтось хоче поступати на комп'ютерні науки, хоче, там інший предмет йде, там інформаційні технології, на середню освіту математику, психологія та педагогіка. Тобто Є Ф В В є різні. Якщо ви маєте, ну, фахове вступне випробування мається на увазі, є різні теми ці фахових випробувань. Якщо ви хочете поступати ще кудись, то є право до двох вибрати Є Ф В В. Тобто можете зареєструватись на ЄВІ і до двох Є Ф В В. Там же як вийде, чи, чи буде одночасно, чи не одночасно, таке має кожен абітурієнт право зареєструватись на два фахові випробування. Хто не хоче, може і не реєструватись на жодне, якщо вам не треба, якщо у вас фаховий іспит в університеті.
Не, не зрозумів. Значить, є, на Єві в деканаті, а на в,
І Є Ф В В теж, хто хоче.
Все в деканаті.
а в, на фахове потім.
На ЗНО, на ЗНО. То я потім скажу, то, то вже літом.
Добре, їдемо далі.
Е, зовнішнє, це добре, це все йшла мова на реєстрацію на зовнішній, це ЗНО так звані, тобто ЄВІ, Є Ф В В. Просто я казав, що Є Ф В В можна вибрати до двох.
Угу.
Або одне, якщо треба, або якщо хоче в різні місця поступати студент, може вибрати до двох Є Ф В В. Ось, але це все зовнішнє, це про фахове я ще не говорю. Ось, реєстрація відбувається з сьомого до двадцять дев'ятого і основна сесія планується, ну там, ВЛП, я скажу, з двадцять четвертого червня по п'ятнадцяте липня. З двадцять четвертого червня по п'ятнадцяте липня ви будете здавати ЄВІ, Є Ф В В.
Тобто ті зовнішні іспити З Н О ви до середини липня будете мати знання. Тепер процедура вступу. З першого липня буде відкритий доступ до реєстрації електронного кабінета вступника. Це і бакалаври, і магістри, всі електронні кабінети відкривається доступ з першого липня. Реєструєте свій кабінет, там наводите порядок, всі там телефони, мейли, фотку, фотку свою завантажуєте, щоб е, був порядок в кабінеті. З цього кабінету що можна робити? Можна, так зараз наперед, реєструватися на фаховий іспит, подавати заяви на вступ. І третє, основна, потім, коли ви виберете, куди йдете, ви підтверджуєте з того кабінету вибір закладу, вже куди поступаєте після того, як ви отримали рекомендацію там, чи на бюджет, чи на контракт. Своїм електронним кваліфікованим підписом робите підтвердження, а і потім несете оригінали до закладу вищої освіти. Тобто наперед три такі основні функції: реєстрація на іспит, подання заяв і вибір місця навчання. І це з першого липня можна зареєструвати електронний кабінет вступника. Далі, що ви перше, що треба?
Ну ми вже ж один раз зареєструвались на іспит. Ще раз треба реєструватись. Нічого не вийде.
На що зареєструвати?
Це на фаховий.
На фаховий.
Оце, що зараз проходить реєстрація просто на З Н О. От як діти здають Н М Т теж, вони реєструються на Н М Т, вже реєструвалися в травні.
Угу. Угу.
Це тільки на З Н О, це сьоме двадцять дев'яте травня, реєстрація на ЄВІ І Ф В.
Я знаю.
Все. А, прошу.
Можна питання? Е, а оця реєстрація в деканаті, які потрібні документи в деканат принести?
Зайдіть там, це всі, весь список. Дивіться, заходите на наш сайт Л Н У, от можете зараз зайти.
Добре. Ой, почекай, можна?
Так, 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 от і вступна кампанія.
Ну, приймальна комісія, все.
Меню, менюшку відкриєте. Там є реєстрація ЄВІ І Ф В. Ось, отут все, ви скачуєте заяву, заповняєте. Ну, тут всі документи перераховані.
Ага, оце все ж тут.
Так, так. І далі ще пролистайте.
Медичний.
Пролистаємо до кінця. Тут списки. Ну, я собі окремо маю додати. Це списки Є Ф В фахових іспитів.
Олеже Володимировичу.
Тут зовнішніх.
Угу.
І далі є точки, ось адреси на цю реєстрацію, ви бачите. Кожного, кожен факультет реєструє на ЄВІ І Ф В.
Угу. Добре.
Ось тут перелік всіх документів.
Ну, це я так зрозумів, там є сторінка вступнику, чи як вона називається, чи приймальна комісія?
Ні, там на сайті, я показав, на сайті вступної кампанії чітко меню така, реєстрація ЄВІ І Ф В.
Так. Ну так. Там є всі дані про всі, все, що є.
На про кожен факультет, в якій аудиторії відбувається реєстрація на ЄВІ І Ф В. Отже, оце вже вступна кампанія, тож я влітку казав, це електронний кабінет вступника реєструється, багатофункціональний кабінет.
Угу.
Бачу, найбільш активний абітурієнт нас питає.
Я б вже, напевно, того не заповнив.
Електронний кабінет вступника. Зареєстрували, навели порядок. Тепер перший крок, що ви робите. Якщо ви хочете, наприклад, ну, не хочете, вам потрібно здати фаховий іспит, правда? От вам треба зареєструватись на фаховий іспит. Ви робите з того з кабінету, і це в які терміни треба робити. Реєстрація на іспити можна з першого липня і до шістнадцятого липня, до вісімнадцятої години шістнадцятого липня. Тобто реєстрація на фаховий іспит з першого липня до шістнадцятого липня. З того ж кабінету. Ви відкрили собі кабінет, зареєстрували електронний кабінет вступника, а тоді вже з нього працюєте, реєструєтесь на фаховий іспит.
А які будуть фахові іспити в нас на факультеті? Ну, мається на увазі по різних магістерках. Стати...
Ну, то, то що я казав, математика, статистика і прикладна математика.
То таке, що було завжди, то Костя ним керує.
Так, а, а друга така річ, а педагогів?
В них є Ф В В, фаховий зовнішній.
А, і більше в них нічого не буде.
Ні. Фахового в нас не буде.
Тільки
Фаховий здають один. Або зовнішній, або в нас. Ці три спеціальності здають фаховий іспит у нас, а середня освіта математика здає зовні Є Ф В.
а освіта не здає.
Тобто реєструватися і на ЄВІ, і на Є Ф В.
Тобто я правильно розумію, якщо я на механіці, то я реєструюсь на Є, ну, єдиний вступний іспит і на внутрішній фаховий, який у нас в університеті.
Так. Так, так, фаховий іспит.
На Є Ф В П я не.
Ну, якщо ніде більше поступати не буде, то Є Ф В не треба. Тільки реєструйтесь на ЄВІ, а тоді реєструйтесь з цього кабінету, це що зараз я говорю, на фаховий, вибираєте фаховий.
А.
Ще раз, реєстрація на фаховий з першого липня по вісімнадцяту годину шістнадцяте липня. Терміни проведення фахових іспитів, теж коротко скажу, з сімнадцятого липня по двадцять восьме липня. сімнадцятого липня по двадцять восьме липня. Терміни проведення фахових іспитів. Тобто до середини липня здали ЄВІ, окремо ЗНО ЄВІ здали до середини липня і згодом пізніше, от, до кінця липня здали фаховий іспит. І ви вже готові подавати заяви. З того ж кабінету, електронного кабінету вступника, ви будете подавати заяви на вступ. Початок подання заяв перше серпня, закінчення вісімнадцята нуль нуль, двадцять друге серпня. Там можна годину і написати. З першого по двадцять друге серпня.
То що таке?
Подання заяв на вступ. Заяви на вступ.
Так я не поняв, він же іспит здасть, а потім заяви буде писати.
Так? Буде мати всі результати і буде подавати заяву.
Він же.
А, він може на фаховий йти ще в інше місце?
Може.
Ага.
Якщо зможе здати дипломний серпня.
З першого серпня по яке заява?
З першого серпня по двадцять друге серпня подання заяв на вступ.
Мгм.
Ось, тобто ви подаєте заяви на вступ, далі стежите в тому кабінеті статус, хто отримає рекомендацію на бюджет, зрозуміло, туди і піде, а якщо, не дай Бог, не отримаєте рекомендацію на бюджет, тоді по цій заяві йдете на контракт. Така ситуація. Коли той результат буде? Так, ну, рейтингові списки мають бути до, до двадцять четвертого серпня, не пізніше двадцять четвертого серпня. Тобто всі подають заяви з першого по двадцять друге серпня і до двадцять четвертого серпня буде результат. Тобто рекомендація на бюджет. Ті, хто отримав цю рекомендацію на бюджет, треба зробити цей третій крок, тобто виконання, називається виконання вимог до зарахування. Колись казали принести оригінали, зараз виконання вимог до зарахування. І якщо потрапив на бюджет, це треба зробити до двадцять шостого, до вісімнадцятої години двадцять шостого серпня. До вісімнадцятої нуль нуль двадцять шостого серпня. Отримали результат до двадцять четвертого, двадцять четвертого пропуск маєте, бюджетники вільні, умовно кажучи. До двадцять шостого серпня треба виконати вимоги до зарахування, принести оригінали. Далі на контракт. Ну, після того, як вже бюджетники будуть зараховані, раніше не можна рекомендувати на контракт, то не раніше двадцять восьмого серпня, а потім будуть рекомендації по ходу на контракт, і ось виконання вимог до зарахування до тридцятого серпня. До вісімнадцятої нуль нуль тридцятого серпня. До вісімнадцятої нуль нуль тридцятого серпня. Бюджетники до двадцять шостого серпня, контрактники до тридцятого серпня. Ще раз нагадую, двадцять шосте серпня бюджет, тридцяте серпня контракт. Ось, оце я по, по термінах, ну там ще є переведення, але то вже так. Буде не пізніше тридцять першого серпня треба перевести, хто має пільги.
Я не зрозумів, е, чого так за- затягнуто. Від першого до двадцять другого серпня тільки заяви пишуть, а потім, а що не, а, а здають до двадцять восьмого липня.
Так.
Все. Нічого не можу збагнути.
Ну, заяви будуть подавати вже з результатами. Тобто абітурієнти мають результати.
Ага, тобто їм дало три тижні, щоб вони ще думали. Чи що?
Так, що три тижні? Дивіться, до двадцять другого серпня дають, подають заяви, і двадцять четвертого вже результат.
Ні, але з першого серпня можуть подавати.
Ну так до двадцять восьмого фахові здають, до двадцять восьмого липня.
До двадцять восьмого липня фаховий здають. Ну то що, на що то три тижні на заяву?
Так. До двадцять восьмого липня здають фах. І, то, і до першого серпня там небагато лишилося.
Правильно, але заяви три тижні подають. Отож ви, людям, які відповідають за вступ, тут буде головомойка ціле літо.
Електронно дається заяви, вони собі падають.
Ясно.
Так що тут проблем, думаю, не буде. <laughs> Думаю, проблем не буде. Ось, так коротко по датах розказав, в принципі, можете вже задавати питання.
Чуєте, де вони беруть той цифровий підпис? Я, здається, ви маєте цифровий?
Прива... Приватбанку.
Можна Приватбанк, да.
Та в Дії ще є електронний підпис.
Можна в Дії.
Всі знаєте, де взяти той цифровий підпис, дівчата?
Та, мабуть, вже всі мають його.
Так?
Ну, в основному.
Чуєте, дівчата, а в свідоцтві про одруження цифровий ставиться підпис чи такий звичайний?
В залежності з ким одружитися.
Залежить, де одружуватися
З ким?
Так?
і з ким.
Ясно.
Так. Якщо з, з планети Кентавра, то тільки цифровий підпис. І там залежить, чи цифровий підпис чи з Кентавра вісім тисяч шістсот тридцять п'ять чи три тисячі триста двадцять вісім. Там різні цифрові підписи. Одне вимагає Приватбанку, а другий Свіс Агриколь.
Я спеціальну карточку взяв в Приватбанку, щоб мати той підпис, але вже десь його скачав і вже згубив, забув, де він в мене є.
Ще, ще раз скачайте. Це, по-моєму, ви можете скачувати хоч в день п'ятдесят разів.
Ой.
Сава Павлович, тут таке одне питання. А скажімо, відомі бюджетні місця чи ні?
Ні, бюджет, як правило, перед самим вступом даються бюджетні місця. Поки що я не можу сказати.
Я чому питаюся? Бо я зайшов на сторінку, от про то я говорили, там, де є бюджетні місця, наприклад, там, ну, побачив, на, на освіту тільки є, а там все інше нулі.
Тільки на освіту.
То будуть даватися аж перед самим вступом.
Угу. Тобто це буде десь там в
На вступ.
Чи вони будуть?
районі двадцять восьмого першого, так? Мається на увазі кінець липня, серпень.
Думаю, кінець червня, липень, щось таке. Цей час.
Доброго дня.
Добрий день.
Якраз маю війти.
Марта Олександрівна, а коли в нас буде якась агітація по вступу е, і на, і на бакалаврат, і на магістратуру?
Агітація буде, е, дивіться, на бакалаврат буде десь всередині, ну, після Дня математики, десь двадцятого травня.
двадцятого травня.
Десь так. Ну, я вам ще скажу, звісно.
Окей, ви не забудете, мене повідомите, так?
Завкафедру, а завкафедра вас.
Я... Ну, у нас Кирилик завкафедра. Ясно, добре. От ніяк не можу знайти молодшого за себе, щоб прийшов поагітувати. Ото прийшли ми на одну агітацію, а тут якась дитина питає, а що у вас, я Микола Васильович, ще там хтось був такий старший. А дитина питає, а що у вас всі такі старі викладачі?
Негативна агітація вийшла.
Ну я кажу, старі, але надійні.
Старий кінь борозди не псує.
Думайте над питаннями, думайте над питаннями, що ще цікавить, прошу.
Е, Було таке, я не знаю, чи воно зараз впроваджено, чи на всі спеціальності, що є, наприклад, м, там не повністю державне місце, а якось там наполовину, що типу якось е, держава там половину компенсує або повністю контракт.
Грантове.
Такого вже давно немає, або бюджет, або контракт. Такого частин, Оплати нема давно.
Ні, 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 Ну, навпаки, зараз вводять це.
Частинної.
М- Мова йде про грантовість.
Зараз є гранту окремо, воно минулого року введені, а там інша, інша система. А отак, коли ми поступаємо бюджет або контракт, нема частинної оплати.
Ну, але оця, оцей грант зараз не діє.
Є, ні, гранти є, то треба окремо загуглити, цікавитись, є грантовий вступ, є певні гранти. І минулого року поступали за грантом. Я не знаю, чи до нас поступили, я правда не в курсі, чи в наш університет хтось так поступив за грант.
Ну, це особливо, ну, типу, особливо треба за грантом. Не- Він не поширюється, наприклад, якщо я хочу там на бюджет, то я йду на бюджет без гранту, так?
Так, так, якщо бюджет, оце, що я говорю, бюджет-контракт, це нема частинної оплати.
Ясно.
Бюджет повністю за рахунок держави вчитеся, контракт самі платите.
Мгм.
А ви не знаєте, чи не планується підняття вартості контракту у нас?
Так, воно весь час індексується на певний невеликий відсоток. От зараз та актуальна інформація, яка є, там оплата то на цей рік вже виставили.
М.
А кожного року невеличка та індексація проходить.
А, ну, добре.
Ну, на, на...
Добре, щось
Ні, там е, міняються ціни для інших вступників, а хто вже поступив, там не так сильно міняється, а вже через Станіславович, що у вас
То воно п'ять років ціна не міняється? Чуєте?
Ні, кожного року.
Слава Павлович, ціна п'ять років не міняється, чотири роки не міняється?
От я ж кажу, міняється, індексується. Тобто, якщо людина поступила, ніби як фіксована, а там ця індексація проходить.
Кожного року.
А то, що кожен рік трошки міняється для вступників, є, кожен рік теж росте вступ. Для нових вступників мається на увазі. Але коли ви вже поступили, то ви по тій ціні, що було, просто індексація невелика йде.
Ну, хороша, так. Не сто двадцять тисяч на рік.
Ви не переживайте,
сто двадцять тисяч
Там нема
найдешевше.
доларів.
найдешевший факультет.
Е, значить, запам'ятайте, в Сполучених Штатах найдешевший семестр — це шістдесят тисяч американських купонокарбованців.
Або коротко доларів.
Долярів, я, я. Ні, я серйозно кажу, це, але там грантова система, тобто в залежності від того, як ви себе поводили, чи ви брали активну участь, там багато є товариств, які підтримують, ви можете мати навіть повне покриття плюс велику стипендію, так як в Массачусетсі. Там стипендія мала до п'яти тисяч американських купонокарбованців в місяць. Ну а семестр так само дешевий, деякі семестри можуть і двісті п'ятдесят, і чотириста тисяч коштувати. Ви питаєтеся?
Що вони їх навчать то за такі гроші, цікаво? В світі немає ніякого прогресу великого, а їх вчать за такі гроші.
Е, е, візьміть, подиві-, е, поїдьте собі в Крим і подивіться, чого вони навчили, там поприлітало. Того, що вони навчили.
Ясно.
Ну, питайтеся, ви зараз.
Так, питання ще питання?
Е...
Друзі, то, ну то хто йде до нас на факультет? Я не агітую вже тільки за себе.
О, профорієнтація вже почалася.
Я рекламую тільки йти на наш факультет. Ви збагнули? А ну скажіть, які в нас є магістри, Олег. Значить, магістри, я тільки знаю, мат-економіка, актуарна фінансова, механіки сто тринадцять, тобто прикладна математика, далі освіта. Потім, я знаю, є статистика, так? І ще від цього року відкривають якихось магістрів нових?
Відкривають алгебру, комп'ютерна алгебра.
Комп'ютерна алгебра, так?
Хтось зайшов на сайт є хвилина, можете відкрити, там покажу, як питає, який на сайті.
То вже є п'ять. І ще які в нас там розклади, Марта Олександрівна?
Тобто розклади.
Ну, скільки контингент студентів у нас є? Перспективних.
То в нас всі перспективні. Всі, хто дожив до четвертого курсу, то всі перспективні.
Ну, я маю на увазі, що підуть до нас. Окей, я збагнув. Яка комп'ютерна алгебра чи мат-моделі вони відкривають? І то, і то.
Ні, ну я не знаю, як вона там повністю повністю називається.
Мат-моделі, мат-моделі тільки бакалаврат. Це е, з кафедри диференціальної мат-статистики.
Так.
Я знаю.
А то наша комп'ютерна алгебра як продовження бакалаврату комп'ютерної алгебри, то я просто магістратура.
Ага. А, то ті, що я вчив. Ясно. Жалко, я раніше їх переагітовував до себе, а тепер вже не вдасться. Жалко, жалко. Фу-тьфу, ну нічого, нехай всім щастить.
Та хай. Та хай головне, що на мехматі лишилися, а там вже.
Так, там вже якось буде. Окей.
Можете зачитати навіть.
Олег, коли ви то все встигаєте, то з тими відео, щоб їх різати і клеїти, треба тратити е, кучу.